Уряд Сполучених Штатів Америки вітає Україну та українців з Новим роком. Після цього історичного року сподіваємося, що Україна та США будуть продовжувати рухатися разом уперед. Ми пишаємося, що можемо називати себе вашим другом і партнером. Говориться у відео поздоровленні на веб-сторінці посольства США в Україні.
The past several months remind us of how difficult democracy can be in a country with deep divisions.
Події останніх кількох місяців нагадують нам, як важко бути демократією у країні з глибокими розбіжностями.
The Ukrainian people have also reminded us that human beings have a universal right to determine their own future.
Але український народ також нагадав нам, що всі люди мають право визначати своє майбутнє.
You're a remarkable people, the Ukrainian people.
Ви дивовижний народ, український народ. Ви відважні, і ви знову показали це цілому світові.
You're brave, and you've demonstrated that once again to the whole world.
Відвагою і жертовністю українці здобули право засадничо змінити історію своєї країни на краще, значно краще.
And through your courage and your sacrifice, uh, Ukrainians have won, you've won for yourself a chance to uh, fundamentally alter the history of uh, your country for the better, much better.
Тому я хочу закликати усіх українців скористатися моментом, використати можливість дня і будувати демократію, якої ви так щедро і щиро заслуговуєте, щоби просувати вашу країну вперед.
So I want to urge all Ukrainians to seize this moment.
We're confident that Ukraine can, in fact, be a thriving, vital democracy uh, that has strong relationships with Europe and has strong relationships with Russia.
Ми впевнені, що Україна може бути справді квітучою, життєздатною демократією, яка має міцні взаємини і з Європою, і з Росією, але це можливо лише тоді, коли ми беззастережно підтримаємо їх в ці важкі часи.
But that can only happen uh, if we stand clearly behind them uh, during this difficult time.
What I can guarantee is so long as, Mister President, you and your colleagues keep faith to build a more democratic and prosperous life, you will, the United States will be at your side
Я можу лише гарантувати, що допоки ви, пане президент, і ваші колеги будете дотримуватися своїх зобов'язань про побудову більш демократичного і заможнішого життя, ви ніколи не будете на самоті. Сполучені Штати будуть поруч з вами, будуть вашим партнером і вашим другом.
and your friend.